Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову карта дня, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Я сподіваюся, мої любі, ви живі, здорові, родичі гарбузові. Трошечки, я розумію, що тяжкі часи, але ви знаєте, як я тут зараз буду плакати перед вами, і буду зараз причитати, і нюнзати, і йорзати, це вам не додасть оптимізму. І так, перша, друга і третя карта. Що чекає вас? Це індивідуальний розклад. І так, карта на сьогодні – десятка кубків. У вас сьогодні, наскільки я бачу, дуже хороший день. А, повний радості. Це і сім'я збереться докупи. В принципі, сьогодні середа. Ось, а, можливо, збереться сім'я, можливо, якісь сімейні клопоти, можливо, у когось юбілей сьогодні, а просто може бути радість. Радість, бачите, яка веселкова радість, тобто повна радість, звільнення території, а, чоловік живий, здоровий, прийшов з фронту. Ви знаєте, тут дуже гарні карти, вірніше, карта дуже гарна. Я вибачаюсь, у мене тут мошка літає, от вона з цієї квіточки, і е, я її не можу здихатися. <laughs> Я вибачаюсь. Вона прямо, знаєте, е, повним екраном, е, пов, це, е, в екран залазить. І так, е, що можна ще сказати? У когось день народження, в когось весілля, в когось а, рок, роковини якісь, юбилей, я вже сказала, свято. А ви знаєте, свято перемоги коротенької якоїсь, дрібненької, хтось живий, хтось здоровий, ще якесь а, свято. Корпоратив на роботі може бути. Ось якось так. М-да. Карта номер два. А тут у нас диявол. Ви знаєте, тут виходять сьогодні, я так скажу, сьогодні можуть е, бути і ревнощі, і заздрість, і як до вас, так і ваша до когось. Карта нам говорить про те, будьте обережні, якщо ви сьогодні з кимось знайомитеся, якщо ви сьогодні з кимось справу маєте. Можливо, ви сьогодні відчуєте, що ви від когось відчепитись не можете, а може від вас хтось не може відчепитися. Не можете когось забути, хтось не може вас забути. У когось може бути просто пристрасна ніч, тобто гаряча ніч, і це може бути, тому що це і еротика. Але дивіться, щоб ця заздрість, ця ревнощі, щоб вони не перейшли у щось набагато сильніше, на зразок помсти. Карта номер три. А тут у нас туз жезлів. Мої дорогенькі, це якась нова енергія, тобто і дуже потужна енергія, тобто якась ідея вам сьогодні прийде. Можливо, ви маєте бажання розпочати якийсь бізнес. Можливо, ви маєте якусь ідею. Тут немає значення, яку саме. Сьогодні можете прийматися до роботи. Тобто сьогодні є достатньо енергії, достатньо енергії в просторі для того, щоб ви чогось досягнули, мої дорогенькі. Це дуже хороша, це і хороша новина, це і м, теж е, гаряча ніч може бути. В кого, розумієте, е, можливо, кому хтось скаже, боже, яка дурниця. Все може бути, тому що, ну, я з того, що я перечислила, це дійсно м, така потужна енергія, коли сірник запалюється. Потужно він запалюється. Коли лампочка запалюється, туди отакий поштовх іде. Ось це і є цей поштовх. Це концентрат. Концентрат е, потужної енергії. Ось. Тому сьогодні може дуже хороша ідея прийти, як заробити гроші, на яку піти роботу, е, з ким дружити, з ким не дружити. Е, як то кажуть, дерзайте сьогодні. І тепер візьмемо таро веселки і подивимося, що у нас тут. Що у нас цікавого тут? І так, дивіться, яка хороша карта. Дивіться, щоб дойти до повного спокою і блаженства, до повного задоволення, треба це вибороти. Ось цим і займаються наші військові. Для нашого спокою виборюють наше щастя. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Наші борються за те, щоб наші їхні мами, доньки, жінки, сестри, сім'я, бабусі теж, щоб мали спокій і жили спокійно, і квітли, як квіточки. Ось що думають про нас наші військові, тобто про жіночу стать. Ось виборюється щастя усього народу, скажу так. Всієї України, це можна сказати навіть Україна. Україна мила, рідна. Ось так думають наші військові про нашу Україну і про україночок. Мої дорогенькі, я вас люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і своїх близьких. На все добре, мої дорогенькі, разом до перемоги.